Вітаю вас на каналі Часникова Локшина. Це проект «Операція Спадок», і сьогодні ми подивимось на те, як справлятиметься Монік. Перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати за підтримку спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете приєднатись до них і отримувати плюшки, посилання на мій Patreon буде в описі. Також в описі залишаю посилання на мій телеграм-канал. Підписуйтесь, якщо хочете бути в курсі новин. Новий рік почався не з хаоса, не з прокльонів, не з магічного безладу. Монік прокинулась в хорошому настрої, це вже було незвично. Нічого не тріщало, не текло, не вибухало, і навіть посуд раковини був митий. Мабуть, так виглядає внутрішній спокій або щось готується. Вона відкрила коворкінг, як завжди, чітко, без зайвих жестів, і пішла готувати здоровий сніданок. Спорт не був її хобі, але здорову їжу вона обожнювала, не за правила, а за смак. Авокадо, кіноа, смажене тофу – все виглядало яскраво, пахло травами і вписувалось у її загальний стиль, контрольований, естетичний, продуманий. Поки вона насолоджувалась ранком, люди вже сходились в простір. На місці була Ліліт, вела лекції впевнена з вогником. Монік краєм ока помітила, що один з комп'ютерів знову завис і, не роздумуючи, пішла лагодити. Кілька кляцань, перезапуск, готово. Як добре бути тією, хто завжди все чинить. І ще краще бути тією, хто не платить за ремонт. Вона сіла за домашнє завдання, швидко заповнюючи таблиці, писала формули. Коли все було завершено, трохи поспілкувалася з клієнтами. Невимушено, але тепло. В її очах було щось нове, спокійна впевненість. Потім вона закупила нові деталі і нарешті повернулась до того, що почало захоплювати її останнім часом – робототехніка. Вона вже вивчила основи, тож тепер впевнено створювала чіпи, механізми, складала, тестувала. Її стіл був усипаний мікросхемами, інструментами, записками з теоріями. Я не просто керую бізнесом, я створюю майбутнє, розумне, блискуче, напівавтоматизоване, як я люблю. Вона так заглиблилась у процес, що не помітила, як настав вечір. Прибуток за день майже три тисячі сімальйонів. Вдалий початок року. Наступного дня Монік майже весь день просиділа на парах, три підряд, без пауз, без перепочинку. Це вже не навчання, це ритуал виживання. Коли вона відкрила коворкінг, навіть не перевдівшись, одразу сіла виконувати домашні завдання. Добре, що цього разу замість курсових були іспити. Вона просто зітхнула і увімкнула режим танка. Після фінального завдання вона встала, потягнулась, глянула на годинник і вирішила – час повернутись до менторства. Клієнти в захваті, знання Монік ставали товаром. Вона ділилась з ними з точністю і впевненістю, яка робила ефект навіть сильнішим, ніж сам код. І тут повідомлення: «Вітаємо, ви отримали четверту зірку бізнесу». Монік замерла на мить, а потім усміхнулась, ширше, ніж зазвичай. Новорічна ціль, ближче, ніж я думала. День був короткий, та прибуток склав тисячу сімоліонів. Вона одразу пішла до ліжка, навіть не перевірила пошту. Лежачи під теплою ковдрою, Монік раптом усвідомила, вона не брала жодного вихідного з моменту, як відкрила бізнес. Жодного.
І нічого, подумала вона, відпочину, коли все буде моїм. Отримавши четверту зірку бізнесу, Монік одразу отримала три бали на покращення своєї справи. Вона довго не роздумувала, рішення були чіткі. Трохи вкачати популярність серед інфлюєнсерів, нехай зірки краще говорять про Монік, підсилити чайові від клієнтів, дрібниці, які множаться на прибуток, і один нелегальний перк. Монік лише усміхнулась, коли побачила опис. Можливість випадково влаштовувати пожежі для отримання підвищених компенсацій. Цікаво. Звісно, шкода палити свої речі, але ідея ж непогана. З цією думкою вона заснула, не тривожно, спокійно. Та сни були неспокійними. Їй снився Рос, молодший, м'який, ще не конкурент, просто брат. Він стояв перед нею в дитинстві, захищаючи від чергової істерики матері, а потім дорослий Рос, який пішов зі школи магії, щоб вона могла залишитись. Вперше за довгий час Монік запитала себе, а коли все пішло не так? Може, я просто образилась на нього, бо він був правильним, а я ні? Його поведінка завжди чіпляла мою гордість. На мить в неї навіть з'явилось бажання стати ближчою з родиною. В голові майнула думка. А може, скасувати план з Інес? Але ця думка прожила недовго. Вона відкинула її, як розжарене вугілля. Спір є спір, і Рос здібний. Якщо я зараз ослаблюсь, програю. Але тоді в голову заповзла інша ідея. А якщо це не програш, а шлях? Адже за умови спору, програвши, має цілий рік працювати на бізнес переможця. Рік разом, рік щоденних контактів, рік, щоб зблизитись. Та Монік одразу підняла внутрішній щит. Не можна. Не можна показувати слабкість, навіть у думках. Вранці вона сіла за чергові домашні завдання, але думки не давали спокою. Може піти з кимось на побачення, просто поговорити. Перед очима постав Асті і Лея. Усе дитинство і підліткові роки Монік змагалася з Леєю. Асті ніколи не міг визначитися. Сьогодні він усміхався Монік, завтра вже обіймався з Леєю. А коли Монік зрештою здихалась від Леї, Асті кинув її. Що це за зрада взагалі була? Провина? Та ні, я ні про що не шкодую. Я не зробила нічого поганого. Але десь глибше, десь дуже глибоко жило питання. А якщо є хтось, хто буде зі мною не через провину, не через обов'язок, а просто бо це я. Думка про Інес зупинила її. Інес була з Росом лише тому, що була винна Монік. А якщо мій майбутній хлопець буде зі мною через обов'язок, через борг? Ні, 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 я не допущу цього. Вона зітхнула, відкинула ноутбук, підвелася, твердо сказала собі вголос. Ніяких партнерів. Я впораюсь сама, і мені не одиноко. Абсолютно. Навіть якщо серце в ту мить трохи тиснуло зсередини. З тими самими суперечливими думками про силу і самотність Монік дописала останнє домашнє завдання. Клац збережено. Вона глибоко вдихнула і встала. Щось усе одно бракує. Треба поповнити запаси. Вона підійшла до кухонного модуля і почала чаклувати страви. Пальці рухались автоматично, а всередині щось відчутне ніби стискалось. І саме в той момент виконалась одна з її цілей зі списку справ які вона хотіла виконати до кінця життя. Можливо, ще не все втрачено. Натхненна, вона вирішила зробити щось несподіване, спробувати поговорити з Кріспіном, клієнтом, який відверто її недолюблював. Монік вже примирилась з більшістю своїх ворогів, тож чому б не спробувати і з ним? Та цього разу її чекала невдача. Кріспін слухав мовчки, з опущеним поглядом, не кликав до конфлікту, але й не йшов на контакт. Монік спробувала ще раз, але той зберіг холодну відстороненість. Не всім пощастить побачити, що я змінююсь. Вона залишила його в спокої і повернулась до роботи, менторити інших клієнтів. Навіть Едіт, яка раніше відмовлялася від розмов, сьогодні прислухалась до її порад. Монік мимохідь подумала, може колись і дасть автограф, хочеться ж мати його в рамочці під табличкою «Тут навчають зірок». Прибуток за день понад три тисячі. Вона кивнула. Робоча система працює. Так і минали дні: навчання, домашні завдання, бізнес, робототехніка, монотонний ритм, який вона могла витримати без зриву. І от одного дня відвідувач коворкінгу відвів її вбік. «Я тут дивився твій сайт», – сказав він, – «міг би оптимізувати його безкоштовно, для портфоліо. Або, злегка нахилився до неї, можу за невеличку оплату прибрати всі негативні відгуки. І все залишиться між нами, звісно». Монік мовчала кілька секунд, потім хитро усміхнулась, дістала сімсот п'ятдесят сім мільйонів і віддала. Починати все з чистого аркушу завжди корисно, пробурмотіла вона під ніс. І справді, бізнес ішов угору, але кроки були надто маленькі. Попри безперервну роботу, жодного вихідного. Ідеальне навчання. П'ята зірка бізнесу здавалась якоюсь ілюзією, що відступає, щойно ти її майже доторкнувся. Вона лагодила зламані комп'ютери між парами, міняла лампочки, варила зілля, вчилася прокидатися раніше за всіх і все одно, ніби щось гальмує. Система, реальність, моє прізвище, не знаю. Часом її знову накривало. А якщо вони мене викриють, якщо я програю, навіщо я це все роблю? Щоб потім віддати готовий бізнес брату? Увесь цей декор, усі ці гроші, уся ця репутація заради того, щоб програти умовам спору. Ці думки тупо гули в голові, як фоновий звук зламаного холодильника. Але коли вона відкрила систему оцінювання університету, на екрані знову всі A з плюсом. Другий семестр був ідеальним. Монік навіть не посміхнулась, вона просто підтвердила собі одне: я справлюсь, я розумніша, ніж система, і я виграю, навіть якщо все буде горіти, можливо, буквально. І записалась на останній семестр. Можливо, інтуїція, може зв'язок, що не рветься навіть після сварок, але десь серед вечора Рос написав їй повідомлення. Без слів, без як справи, без розмов, просто мем. Гарний, іронічний, своєчасний. Монік сумно посміхнулась. Що ж, дотепно, навіть геніально. Вона швидко відповіла: це геніально, ти, мабуть, вже купаєшся в грошах? Потім поклала телефон обличчям донизу, і її думки загули. Так, вона йшла повільно, крок за кроком, день за день, з безперервними завданнями, прокльонами і автоматичними сніданками. Але хіба ж вона колись справді зробила щось підле? Вона не влаштовувала пожеж, хоч могла, вона не змушувала клієнтів купувати.
Хоч мала засоби. Так, іноді вона обрала більш хитрий шлях, але ніколи відверте зло. Вона вийшла з роздумів і повернулась до простору коворкінгу, спілкувалася з кількома клієнтами, перекинулась жартом, дала пораду, а потім під кінець робочого дня взялась за прибирання. Чашки, обгортки, м'ялі серветки, цей темп. Він справді вимотує, але попри втому день завершився з гарним результатом – три тисячі сімільйонів. Вона відключила світло і майже одразу впала на ліжко. Наступного ранку не було бажання ні фільтрувати думки, ні будувати стратегії. Вона просто встала, зробила собі зелений чай, дочистила вчорашнє, наколдувала собі нові страви на продаж. Одне з заклять знову пішло не так. Прокльон. Вже знайома рутина, зілля, ковток, повернення в норму. Коворкінг відчинився звично, люди потягнулися в простір, ніби туди, де є тепло і кава. Монік спокійно пішла готувати собі сніданок, а потім, як завжди, поладила щось із зламаної техніки, сіла писати курсові для нового семестру. Цей день пройшов у тиші. Вона майже не говорила, не менторила, просто сиділа в своєму кутку і працювала. Навіть Ліліт майже не турбувала. Заробіток тисяча вісімсот, невеликий. Але коли вона подивилась на цифри ще раз, прийшов легкий подив. Недавно тисяча вісімсот було моїм максимум, а тепер я думаю, що це небагато, значить, вже щось рухається, значить, я росту. Наступного дня Монік виспалась краще, провела домашні справи, зробила зачіску, навіть трохи посміхнулась собі в дзеркалі. Коли вона зайшла в коворкінг, простір вже жив своїм життям. Фрілансери, учні, лекції, скрипіння крісел, гуркіт клавіатур. Монік пройшла крізь цю енергію, мов крізь поле, і сіла за свій стіл. Знову домашні завдання, знову зосередженість, майже нічого для бізнесу вона цього дня не зробила. Але все ж прибуток чотири тисячі. Вона підняла брові. Справді? Ну, вісімнадцять годин відкритого простору дають результат. Продаж квитків усе ще мій найсильніший хід. І все ж наближалась кульмінація, життєва ціль була майже завершена. Лише п'ята зірка бізнесу, але їй не встигли вручити. Невелика пауза у відвідуваності, кілька днів без менторства, фокус на навчанні, і зірка так і не прийшла. Монік сиділа в темряві кухні, гріла долоні об чашку і думала: я працюю без вихідних, встигаю на лекції, тримаю все в одних руках, а результат все ще десь за рогом. Навіть навчання почало вислизати. Проспала, запізнилась. Так, це була лише одна пара, але я вже відчула поразку в повітрі. І з цим вона лягла спати, мовчки, без планів на завтра, лише думка, що все ж вона вже далеко і назад точно не піде. Всередині щось не давало дихати. Самотність. Не та, що гостро колеться, як зрада, не та, що штовхає на відчай. Це була нова самотність, тиха, глибока, як дно. Вона приходила не тоді, коли Монік була слабкою, а коли вона була сильною надто довго. Після сотень домашніх завдань, після днів без вихідних, після того, як вона вивчила кожен кут свого коворкінгу краще, ніж себе. Я все зробила сама, все, і кожна перемога тільки моя, але кожен вечір теж тільки мій. Вона опустила погляд на руки, сильні, вправні, обпечені дрібними закляттями та робототехнікою. Я не потребую нікого, я можу сама.
Я завжди можу сама і, здається, завжди й мусила. Та цього разу думка була інша, тиха, несмілива. Не потреба, а бажання. Може, мені хочеться дитину? Це питання було не планом, воно не вимагало відповіді, але воно прозвучало і засіло. Дитина. Єдина людина, яка не зможе мене зрадити. Вона буде моя. Моя кров, моя слабкість, моя сила, моя перша, по-справжньому моя людина. Вона уявила, маленька рука тримає її пальці, сміх у кімнаті, плач, крик, неспокій, але живе серце поруч. І ніхто не піде, ніхто не кине, ніхто не обере Лею, бо не зможе, бо не буде Леї. Лише я і ця істота, маленька, моя. Монік витягла з кишені телефон, відкрила свій список цілей, які вона мріяла встигнути до кінця життя. Повільно, ніби це щось незаконне, додала новий пункт. Мати дитину. Вона довго дивилась на ці слова, а потім зітхнула. Але ж діти не беруться ні звідки. Тоді мені потрібен партнер. Ця думка прийшла різко, як холодний вітер. Партнер. Ще одна душа, якій треба буде довіритись. Монік заплющила очі, почала згадувати обличчя тих, кого знала, тих, кого колись кохала, тих, хто зраджував, тих, хто мовчав, коли треба було говорити. І не знайшла жодного, кому могла довірити таке. Ні, ніхто не витримає мене, і я не витримаю когось слабшого. А якщо довірю, втічуть, а якщо не втечуть, зроблять боляче. Вона прибрала телефон, не видалила мету, просто залишила там, на потім. Це майбутнє, це не зараз. Зараз я ще мушу вижити тут, у світі, де всі хочуть з мене щось, у світі, де слабкість – це запрошення. Все ж десь глибоко, десь так далеко, що й сама собі не зізнається, вона заховала це тепло. Крихітну мрію, маленький клаптик, а якщо? Щось, чого вже ніхто не чекає від неї. Але вона вперше дозволила собі хотіти. Після пар, трохи виснажена, але зосереджена, Монік повернулась додому. Вже не думаючи, на автоматі, як сотні разів до цього, відкрила коворкінг. Світло, замок, зал, кавомашина. Поладила комп'ютер, який знову відмовився працювати, пошукала деталі для вдосконалення смітті і нарешті сіла до домашнього завдання, вже восьмий рівень програмування. Непогано. Навіть більше, ніж непогано, моноліт знань, який вона будувала без пауз. Код більше не виглядав як щось складне, він слухався її. Після менторства, клієнти, слова, схеми, поради, її голос рівний, впевнений, знання, практичні, точні. В кінці підрахунок прибутків. Цифри знову радували око, але цього разу в серці жила інша думка. Наступний день – день мрії. Це був день лотереї. Монік купила один білет, один єдиний. Але коли вона дивилась на нього, в її очах була не іронія, не скепсис, віра, а раптом пощастить. А що, якщо цей білет мій ключ? В голові почався парад мрій. Монік дозволила собі одне з найнебезпечніших занять – уявляти майбутнє. Спершу нова будівля, не просто коворкінг, цілий центр, навчальні зали, зони відпочинку, офіс з тонованим склом.
де я сидітиму за столом розміром з кухонний острів, а в кожному залі плазмові екрани, в центрі кафе, і не кавоварка, а професійна бариста-станція. Хай той самий Маркус прийде і подивиться, що він втратив. Я запущу школу робототехніки, магічні технології для підлітків, гранти, навчальні стипендії, ім'я Монік Техспарк. І найголовніше, ніхто більше не скаже, що я шахрайка, і в мене буде все. І ніхто не зможе мене зупинити. Я стану легендою, і це буде офіційно. З цією думкою вона відкрила коворкінг, сіла за стіл, зайнялась робототехнікою і знову писала домашнє завдання. Цілий день вона думала про виграш. Навіть відвідувачі здавались частиною майбутньої імперії, яку вона от-от побудує. І все ж десь глибоко серед усіх цих фантазій знову піднялась інша думка. А якщо я справді виграю, з ким поділюсь? Кому я скажу першому? Хто зрадіє за мене по-справжньому? І з цим прийшла ще одна хвиля. А що, якщо я помру вже завтра? Якщо не встигну? Кому залишу все це? Майбутнє раптом стало порожнім, мов коробка, яку так довго наповнювали, а потім залишили в кутку. Наступного дня після занять вона прийшла додому. Відкрила екран, перевірила результати. Вона не виграла. Жодного призу, жодної цифри. Порожньо. Вона просто сиділа і не розчарувалась так, як могла б. Вона просто не могла повірити, що була так впевнена. Чому я була так певна? Чому я дозволила собі уявити те, чого не існує? І лише одна думка тішила. Завтра останній день занять, фінальні іспити, і більше ніколи не буде домашніх завдань. Коворкінг був спокійним, на рідкість. Монік стояла над одним з клієнтів, чоловіком середнього віку з божевільним поглядом, який щось наполегливо друкував, а час від часу злобно сміявся у монітор. Але з кожним хе-хе на півтону вище вона все більше задумувалась. Що ж ти таке кодуєш, що навіть тобі страшно? І чи точно я хочу це знати? Втім, вона не відступала, допомогла йому розібратись у структурі коду, давала поради, навіть запропонувала оптимізацію логіки. І як нагорода на екрані спливло знайоме повідомлення. Вітаємо, ви досягли п'ятої зірки бізнесу. Монік завмерла на секунду, а потім усміхнулась широко, без іронії, без маски. По-справжньому. Винагорода. Вона не зволікала, знаючи, чого хоче, миттєво вклала останні бали в два позитивні перки, чайові максимальний рівень, тепер навіть просто гарна посмішка давала прибуток. Інфлюєнсери – максимум. Зірки мали не просто навідуватись, вони мали писати про неї. А ось негативний перк вибору майже не було, і вона прийняла його з тією ж практичністю, що й всі сірі рішення. Поки бізнес відкритий, Монік носитиме з собою прихований пристрій, який регулярно випромінює високочастотний писк, що змушує деяких клієнтів піти. Не хвилюйтесь, нові все одно зайдуть, і ніхто не піде до того, як сплатить за вхід. Монік читала опис і хмикнула. Випадкові втрати клієнтів? Хм, та це не втрати, це оновлення аудиторії. Я тепер настільки знаменита, що можу дозволити собі трохи Фільтрації. На емоційному підйомі вона прямувала до столу з робототехніки, її руки впевнено рухались над мікросхемами, створюючи нові чіпи та механізми. Це був чистий потік натхнення, енергії перемоги, яку відчуваєш не від грошей, а від того, що довела собі можеш. Наступний перк дав відчутний ефект. Клієнти почали йти один за одним, без скандалів, але з помітною тривогою на обличчях. Монік дивилась на це спершу з занепокоєнням, а потім із новим планом. Вона підійшла до панелі управління і змінила плату з погодинної на одноразово. Тепер ніхто не піде не заплативши, а ті, хто піде раніше, звільнять місце для нових, свіжих, потенційно щедріших. Вона повільно розтягнула посмішку. Нова фаза бізнесу. Фаза, де я не прошу, а вибираю. В дуже піднесеному настрої Монік відправилась спати. Ранок почався з важкого подиху. Фінальні іспити, останній день навчання і до того ж свято зізнань у коханні. Монік на мить зупинилась у коридорі перед дзеркалом не для макіяжу, а просто щоб подивитися собі в очі. Свято любові і я. Яке цікаве поєднання. Їй не було з ким його святкувати, але це більше не боліло. Переймання з приводу іспитів були сильнішими. Коли вона повернулась додому після занять, настрій піднявся миттєво. На столі виявився лист з грошима, великий, офіційний. Відкривши, вона побачила грант на чуже ім'я, на чужий бізнес. Ще один? Ви що, жартуєте? На мить вона подумала, може повернути? Потім усміхнулась своєю фірмовою косо-іронічною посмішкою. Хіба я не кращий кандидат? Конверт залишився в її шухляді, а вона натиснула в уяві кнопку «Прийняти». Деякі подарунки не запитують дозволу, вони просто приходять до тебе, і ти береш. Цей день став відправною точкою, більше жодних курсових, жодних домашок. Монік провела трохи часу біля столу з робототехніки, занурившись в механізм, мов у медитації, вивчала, паяла, тестувала, а в голові оберталася нова думка. А може мені просто відпочити, книжку почитати, без звіту, без плану, без користі, просто так. Вона усміхнулася і записала це в план дій, бо спонтанність – це добре, а контроль краще. Прийшли оцінки, і хоч вона знала, що майже всі пари склала ідеально, один викладач, той самий, на чиїх лекціях вона запізнювалась, поставив просто A. Не A з плюсом, а A. Монік нахилила голову, прочитала ще раз і розсміялась. Справді, із цим усім A, а потім знизила плечима. Все одно середній бал A з плюсом, а більше мене нічого не хвилює. Сьогодні нічого не зіпсує її настрій. Монік вирішила, що настав час позбутися страхів, поговорила зі старим персонажем про смерть і раптом зрозуміла, вона не боїться. Вона подзвонила Ель, своїй наставниці. Сіли поговорити. Я іноді думаю, що мене викриють, зізналась Монік. Дитинко, усміхнулася Ель, хто сьогодні веде бізнес чесно? І Монік повірила їй. Увечері, коли коворкінг зачинився, вона трохи стомлено відкрила касу. двадцять три тисячі сімільйонів. Вона ледь не підстрибнула. Усе це її. Жодних інвесторів, жодних партнерів, жодного порятунку зовні. Я справді справляюсь, і я готова до наступного кроку. На ранок вона знов покликала Ель. «Скажи мені щось дивне», – мовила вона.
Тобі точно потрібен партнер, щоб завести дитину?» Монік застигла, а потім просто встала і вийшла з дому. Вона пішла у клініку, без драми, без сумнівів, і вийшла з нею мамою. У неї народилась донька. Монік дивилась на маленьке тільце, що мирно сопіла в колисці, і сказала майже пошепки: «Селена, ти моя, лише моя, і цього разу ніхто не зрадить». Місця в будинку було замало, вона поставила колиску в коридор, тимчасово. Але гроші є, значить простір з'явиться, як завжди. З того моменту життя змінилось. Монік розділилась на дві частини: одна мати, друга бізнесвумен. Поки бізнес приносив прибуток завдяки незадоволеним клієнтам і ультразвуковому фільтру, вона концентрувалася на Селені і на своїй новій меті – створити сервобота. Навіщо довіряти людям, якщо можна створити собі ідеального працівника? На радощах вона провела кілька лекцій, перше за довгий час із посмішкою, яка була щирою. Настало літо, і в світі було майже спокійно, аж поки хтось постукав у двері. На порозі стояла істота, повністю закутана в темний плащ, обличчя не видно, постава пряма, голос глухий, але чіткий. «Привіт, Монік! Ми багато чули про тебе. Поговоримо?» Що ж, а на цьому наша серія підходить до кінця, і я дякую вам, що ви додивились її. Пишіть в коментарях свої враження. Окрему подяку хочу висловити спонсорам каналу. Якщо ви раптом хочете підтримати мене, отримати плюшки та приєднатись до них, посилання на Patreon залишаю в описі. А щоб завжди залишатись в курсі новин, підписуйтесь на мій телеграм, посилання також буде в описі. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мене, а також не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нові серії. Всім па-па!